У Львові убито народного депутата багатьох скликань, колишнього голову Верховної Ради, секретаря Ради національної безпеки і оборони Андрія Парубія. Кажу про це, бо цілий невеликий шлях свого життя працювали поруч. І тому можу і маю право говорити про те, хто такий Андрій Парубій. Андрій належав до тих людей, які в самих найскладніших, самих експериментальних умовах могли тримати стрій. Коли ситуація напружується і вона доходить до крайнього, крайньої межі, не всі витримують напругу. Андрій був здатен витримувати таку напругу і тримати стрій за найскладніших умов. Ми познайомилися, коли люди обрали в дві тисячі четвертому році в листопаді Андрія комендантом Українського дому в ході Помаранчевої революції. Це самоврядування вразило тоді і Україну, і світ. Власне, завжди в умовах напруження українці здатні брати відповідальність на себе. Андрій був з тих, хто вмів, міг брати на себе відповідальність і знав, що і як робити. Не кожна людина здатна в такій ситуації проявляти організаційні здібності, вести за собою людей. Тоді ще в українському домі я був переконаний, що завжди буде лад, порядок і завжди будуть виставлені чергові, і можна було сподіватись на те, що все, про що домовлялися, рішення, які приймалися, будуть виконані. Унікальна властивість характеру Андрія – відданість його українській державності і українській ідеї. Від діда передано було йому розуміння того, що основою всього для розвитку українця є українська державність. І ця відданість, вона іноді вражала. Вона переростала в таку ж саму відданість колективу, партії, друзям, соратникам. В поєднанні відданість з його організаційними здібностями взагалі створювали машину, яка здатна була пробивати будь-які, будь-які стіни.
Оце здатність приймати рішення, яка точнісінько так не властива більшості людей, в поєднанні з його відданості ідеї української державності і українськими цінностями, які він як історик за освітою дуже легко міг пояснювати на конкретних фактах, його рішучість іноді, вона вражала, а навіть іноді були такі моменти, що вона вихлюпувала за край стакану. Згадаємо хоча б димову шашку у дві тисячі десятому році, яку Андрій приніс у зал Верховної Ради. Я довгий час при словах, коли називалося ім'я Андрія, я згадував випадок дві тисячі четвертого року із шашкою, яку він тоді вперше приніс у Верховної Ради, але потреби її застосувати не було. І вдруге, коли в десятому році під час ратифікації харківських злочинних угод депутатами, які з незрозумілих причин підтримали тоді зрадницьку позицію Віктора Януковича. Андрій був серед тих, хто знав, що робити, як робити, і коли опинявся в меншості, він діяв сам. І, власне, цей приклад із димовою шашкою є той крок мужності, коли він зрозумів, що він має це зробити. Рішучість, здатність приймати рішення в таких екстремальних умовах завжди виділяли Андрія Парубія з-поміж його соратників, друзів. Зрозуміло, що пройшовши через революцію на граніті, помаранчеву революцію, Андрій став одною з ключових дійових осіб Революції Гідності. І його майстерність, вже набута політика, який мав глибоку підготовку, який вмів працювати з людьми, зіграло колосальну роль, коли він став комендантом Революції Гідності, комендантом Майдану, комендантом і командиром сил спротиву, які забезпечували охорону Майдану, безпеку людей, що є одним з найскладніших в такому організмі, як революційні події. Призначення головою Ради національної безпеки і оборони в тих умовах, коли фактично Рашистська Федерація розв'язала війну проти України, це була довіра відповідальністю, відповідальністю партнерів, друзів, колег, соратників.
І подальше обрання головою Верховної Ради, воно лише підтвердило, наскільки впевнено, твердо Андрій Парубій стояв на позиції української державності, відстоюючи в самих найскладніших умовах і ситуаціях ідеали української державності. Причому завжди, в якій би складній ситуації не опинявся Андрій Парубій, він діяв як людина, як підготовлена людина, як знавець своєї справи. Ми ще декілька разів з ним зустрінемося, коли він буде головою Верховної Ради. У нас будуть дуже складні розмови й дискусії в той момент. Ми дещо по-різному будемо дивитися на подальший розвиток подій. Але я можу лише подякувати в тому, що ми зустрічались, ми говорили, ми шукали відповіді. Сьогодні по-злодійськи ворожа рука вбила Андрія. Ми втратили друга, товариша, ми втратили соратника по боротьбі за українську державність. Ми втратили патріота. Убито Андрія Парубія, людину, яка віддавала себе українській справі, справі української державності. Убито у Львові. Зрозуміло, що слідство дасть якісь відповіді, але це убивство, це продовження історії після убивства пані Фаріон у Львові, тепер Андрія Парубія. Це занадто великі втрати, щоби не задуматися над тим, що необхідно зробити для того, щоб ця логіка не продовжувалася. Вороги, очевидно, що намагаються ударити туди і там, де дуже й дуже болить. Тому це означає, що на це чергове вбивство у Львові необхідно подивитися не тільки з точки зору пошуку убивці, а й розуміння того, що насправді відбувається, чому це відбувається у Львові і чому ворожа рука атакує людей, які віддані, впевнені, які розуміли і знали, що і як необхідно робити. Вічна пам'ять і вічна слава патріоту України Андрію Парубію.